Добрий, тихий поки що ранок. Друзі, добрий ранок, мене звати Наталка, і ви на моєму каналі, який називається Vizerunok. Сьогодні буде довгоочікуване, впевнено, вами відео. Давно я не знімала, на те були свої причини. Побіжно розкажу про них, але детальніше зупинятися не буду, тому що це не має особливого значення. Зараз на моєму термометрі за вікном плюс п'ять. Тихо, пташки співають, тиша в просторі, в повітрі. Ви знаєте, в цю тишу можна вірити, можна не вірити, бо наш східний сусід пообіцяв чи сказав, що буде перемир'я, але сьогодні половина областей України була повітряна тривога, тому це дуже примарне перемир'я. Насолоджуємося поки тишею і давайте почнемо це відео. Хочу розказати про те, що я зараз роблю, що вишиваю і куди я сьогодні поїду. І так, <laughs> зараз ви бачите мій робочий стіл. Хоча вже восьма ранку, але трішки е, хмуриться, точніше не хмуриться, це у мене просто вікна затінені. І воно, відповідно, ховає світло. Давайте подивимося, що в мене тут є, над чим я працюю. Давно я вам того не показувала, власне, не розказувала про свої якісь, про свою якусь роботу, про те, що я роблю. Поставила телефон на штатив, так буде зручніше і мені, і вам, щоб воно вам не трясло, а мені було зручно показувати. Так, повернемося. Що я вишивала? Розповім про те, що я давно не вишивала, і на це було декілька причин. Точніше, я працювала просто над однією ось цією сорочкою своєю монастириською. Зараз я вам про це все розповім, що тут і як тут. Але причини було багато, то приїжджав чоловік, то я їхала з міста, з країни, в таке собі трохи відрядження, трохи відпустку. Сорочка. Що я маю в сорочці? Ой, ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Давайте так, тихо. Я маю дві уставки вишиті. Напевно, що я вам це показувала, так? Я маю дві вишиті уставки, їх ось тут потрібно розрізати. Давайте я це якось так трошки зроблю. Їх потрібно розрізати, але я маю вишиті. Це замкова низинка, це курс Марії Вибач, якщо хто не знає. Вишиваємо сорочку елегантну. Дві уставки готові. Рукави. Два рукави. Вони величезні, тому я вам так в згорнутому вигляді їх трошки буду показувати. У нас є ось тут зверху орнамент. І є орнамент. Та що ж таке? Ну, що ж воно мені стукає? І є внизу. Ось внизу це вічка і гладь.
Так, це два рукави маю, вже вишиті. Марія каже, що там вже роботи нема. Уже якщо уставки і рукави вишиті, то там вже більш роботи нема. Є вишиті два манжетики. Подивіться, які вони милі. Гляньте. Подивіться, яка це краса. От я вам скажу, що ці манжети я вишила просто на одному диханні. Я повернулася з, від, з відрядження, повернулася звідти, і мене так взяло. Я, а ні, не так. Я повернулася в четвер, в п'ятницю чоловік приїхав, його відпустили на пару днів. Відповідно, вихідні минулі випали. А потім цей тиждень у мене був просто якимсь марафоном робочим, і я нічого майже не вишивала. Точніше, я почала потрошку, але, знаєте, не було такого бажання. Ну, тобто, ти такий, та, вишивка, та, сорочка. Але коли ти відходиш від цього трошки, то тоді м- ти такий, та ну, та яка вишивка, то що, повертатися не зовсім хочеться. А потім якось дівчата мене вчать, і давай, ти коли будеш шити, а що ти будеш шити, коротше. І вони мене як підловили, і так, знаєте, натхнення мені надали, прискорення. І, власне, от, маю. Я маю два манжети на одному диханні, на одному диханні. І зараз вже я вишила комірець. Комірець вишитий, зараз я працюю над обробкою його. Це ретязь, бачите, поздовжній ретязь, по-моєму, він називається. Я впевнена, що за ці вихідні я то зроблю і почну, певно, що потім все, потім треба вже збирати сорочку. От над чим я зараз працюю. Більше я нічого не шила. Вам оце мій рукодільний канал, як то кажуть, знаєте, рукодільний канал, але він, чи вишивальний, але він не вишивальний, а бо знає який, бо я майже нічого не знімаю, я не ділюсь нічим, бо я мало вишиваю. Але, але сьогодні я зустрічаюся з однією файною пані, яку треба розвіяти трошки, бо щось вона зовсім носа повісила. І в наступному відео, в наступному шматочку ви побачите, де ми з нею зустрінемося, хто це така і куди нас сьогодні несе. На моїх годинниках зараз восьма вісімнадцята, мені через дев'ята, через півтори години виходити вже, бо ми з нею об одинадцятій зустрічаємося біля файного магазину. Поїдемо, поп'ємо каву, зайдемо в гарний магазин рукодільний. І, до речі, чому я їду ще в цей магазин? Все ви то побачите. Пізніше я вам розкажу. Я викладаю це відео сьогодні ж в суботу вечором. Е, завтра в, завтра в неділю буде дуже класний лот на лотерею. Лотерея на користь медиків нашої Євгенії Колесніченко з гурту «Хитра синиця». Е, хлопцям треба, е, на, хлопцям треба розхідні матеріали.
Хлопці збирають на розхідні матеріали, на їх потреби. Женя допомагає їм в зборі, тому я прошу вас завтра прийти на мою сторінку в Інстаграм, яка вказана в інфобоксі під цим відео, і долучитися до збору. Бо завтра буде такий лот, завтра буде такий лот, що ви собі просто не можете уявити. Я вам дам затравочку. Я вам скажу, в який магазин я їду. Магазин «Оберіг». Запам'ятали? Магазин «Оберіг». От прийдіть завтра на мою сторінку о дев'ятій ранку і долучіться до збору. Вся інформація буде в пості, в сторіс, ви то все побачите. Будь ласка, нам треба назбирати п'ятдесят тисяч гривень. Ну, звичайно, я розумію, що п'ятдесят тисяч гривень ми не зазбираємо, це дуже амбітна мета, але якщо ми хоча би десять тисяч туди докинемо, це буде мега круто, мега круто. Лот просто, просто вогняний. Тому я вас чекаю завтра у себе на сторінці в Інстаграм о дев'ятій ранку, будь ласка, зробіть мені активність, незважаючи на те, що я пропадала, незважаючи на те, що ви, певно, про мене вже забули, давайте згадайте про мене, про те, що я проводжу лотереї, і, будь ласка, долучіться. А тепер до зустрічі в наступному кадрі.
Так, ну що, привіт. І ще раз всім, я йду на зустріч, але поки файна пані ще в дорозі, йду пить каву, чекатиму її. Ох, скільки хрущів. Дуже багато хрущів. Поп'ю каву. І, о, ось з вісьми тут... А, ні, не хочу. Молоко від фермера я не хочу. Е, так, поп'ємо каву, поп'ю. І зустрінемося з файною пані. Як ви бачите, на вулиці не дуже тепло. <laughs> Можна сказати, що прохолодно. Вранці було плюс п'ять, зараз навіть не знаю скільки. Але зараз зігріюсь кавою і буду зустрічати файну пані. Іду ось сюди в кав'ярню. Я тут вже колись каву брала, називається Coffee Food Bar. Я не знаю, зі скільки вони працюють. Працюють чи не працюють. З дев'яти. Ідемо. І що, моя файна пані подзвонила, вона вже запаркувалась. І зараз прийде до мене. Біжить зірка. Біжить зірка. <laughs> Біжить, побачила. Біжить. Вгадали, хто це? Та, Танюшик. Зустріч з Танею, і ми йдемо в myoberig.
Холодно.
Так.
Добрий день. Ми нарешті зустрілись.
Несподівано.
Ми нарешті зустрілись.
Нарешті.
Да. Вирвала цю а, файну пані з дому.
Від хлібу, від дітей відірвала.
Діти від хліба, діти не кормлені, хліб не спечений.
Тісто не замішане.
Шуткую, вона мені насправді цілу буханку хліба принесла, щоб ви розуміли. Не знаю, чи вам щось чутно, бо надіюсь, маємо надію, що чутно.
Останній раз ми бачились на виставці восени. Три хвилини.
Да, про пробігом. <laughs> Та-та-та. А зараз покажемо, де ми йдемо. А йдемо ми, боже, яка файна таун. І дивіться, куди ми зараз прийдемо. До речі, вона тут тусується, у неї є сюди пропуск, але вона тут ніколи не була. Вгадали? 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 Вгадали. Добрий день! <laughs> Добрий день! Привела вам файну пані. Добрий день. Таня. Вона тут тусується дуже часто у вас.
І що, і не заходила?
І ні разу не сама не заходила.
Стіснялась?
Напевно, що. Не знаю, при чому вона мені показала myoberig.
Ага.
Вона сама тут ні разу не була.
Що якось треба познімати, да?
<laughs> Ну, напевно, що. Там, до речі, бачиш, якась зустріч, там майстер-клас по, по Обухівському рушнику, та. Не будемо заважати. Будемо. Так ось ось власник ще.
А ми, о,
<laughs>
Ні, я, я, я
Інстаграм ми
Юля там.
не власник, я різнороб, різнороб.
знаємо власницю.
А це ти пропустила на Фейсбуці, як дівчата про Женю писали? А ось і власниця.
Це директриса.
Добрий день. Дуже приємно. Привела нарешті вам баришню. Так, ого. Тут, до речі, зараз проходить майстер-клас по вишивці а, рушника. Так, а ну нагадайте, це ж ще раз біла... Обухів, божечки. Обухів, Обухівський шитий рушник Київщина. Подивіться, яка краса. Ух ти, ух ти, ух ти. Обережно. Яка просто краса неймовірна. Гляньте. Це клас. Це колодочки, да? Це ж колодочки, двобічна гладь. Подивіться. Вишивка, який гарний. Космос, да, це просто космос. Там ось теж представлені різні рушнички. І ось зараз, бачите, ось процес. Процес вишиття. Гарний дуже колір. Краса. Краса. Ось дівчатка пробують.
Не спозорились?
<laughs>
Дівчата, молодці.
Дівчатка шиють. Клас. Такі заходи тут проводять. Зараз я з іншої сторони зайду. Гляньте, як. Так, ось викладачка. Ось друга викладачка. Подивіться, дівчатка тут. Майстер-клас саме цей за символічну цифру, суму триста гривень з урахуванням матеріалів. Тому myoberig тут влаштовує такі, такі майстер-класи. Там мені ріжуть тканину. Ще я не знаю, на що вона мені треба, але це Сотема Гріджіо. І он там Таня ходить. Ось вона ходить. Так, і як завжди, myoberig, нитки, кольорова терапія.
Так, ну що, друзі, я вже вдома, вже повернулася. Ми сьогодні з Таню недовго, тому що малеча в неї є. От, і малеча потребує мами. І я, в принципі, дякую Тані, що вона вирвалася, незважаючи на це, що в неї манюсінька донечка. І ми з нею зустрілися, була рада бачити, Танюш, дуже-дуже тобі вдячна за цю зустріч. Нарешті ми зустрілись, хоч перекинулись парою словами, але ем, треба, треба частіше зустрічатися і надовше. Але ми знаємо, що то скоро здійсниться, малеча підросте, і Таня зможе надовше е, зі мною зустрічатися. І я цей час дуже чекаю, тому що зазвичай, коли ми збираємося, це постійні теревені, це фотки, це трошки вишивки, коротше, це суперові зустрічі, і я їх дуже люблю. Танюш, дякую тобі величезне за сьогоднішню зустріч. І зараз у вас на екрані, <laughs> власне, троянди, які ми, які я купила в Укрфлорі, там недалеко від магазину «Myoberig» є Укрфлора, і крім того, я купила ще ось таку драценку, пальмочку, давно хотіла, але вони навіть такого розміру зазвичай великими, точніше не так, такого розміру зазвичай вони продаються чомусь доволі дорогими для мене. А ця була щось двісті сімдесят гривень, плюс Таня дала ще у неї знижка в Укрфлорі є, тому я з отакеними прекрасностями прийшла додому. А ще покажу вам іще прекрасності. Ось тут, ось тут, ось тут, в цьому пакеті, це на завтрашню лотерею лот. Думала, чи відкривати сьогодні карти, чи ні, вирішила цього не робити. Тому приходьте завтра в дев'ятій ранку до мене на сторінку в інстаграмі, все побачите. А ось це, це те, що треба було купити мені.
А ось це, подивіться, тканина. Тканина Сотема тридцятого, тридцять восьмого, по-моєму, чи тридцятого канту. Зараз чекайте, гляну в рахунок. Упевнена, багато з вас хто здогадався, це тканина. тридцятий каунт, Сотема Гріджіо, метр вісімдесят. Я не знаю, на що вона мені потрібна. Вам дуже зараз класно передає колір, а вживу, до речі, він не так класно виглядає. Коротше, чому я купила цю тканину? Бо я давно собі щось хотіла вишити, або собі, або чоловіку щось хотіла вишити на е, подібному полотні. Але це натуральний льон. Колір натурального льону, е, але мені не попадалася тканина, яка би і по ціні, і по якості мене влаштовувала. Останнім часом я на сорочки підсіла, в принципі, а ще і на тканину Сотема. І плюс до всього хочу вам сказати, що за моїм промокодом, зараз у вас тут буде десь він вилетить, ви маєте п'ять відсотків знижки на тканину Сотема в магазині Myoberig. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, переходьте, біжіть точніше в магазин, застосовуйте мій промокод і купуйте тканину. Так от, Сотема мене влаштовує ідеально, і я вже давно хотіла придбати саме цей колір на сорочку. Я знаю, що у мене вже в планах дуже багато чого я повільно шию, але тим не менш, крім всього, мені ж треба було сьогодні ще собі щось купити, правда? Тому я вибір свій зупинила на ось цій тканині. Подивіться, скільки її тут, боже, яка вона приємна, як її приємно в руках тримати, ви собі навіть не можете уявити. Ех, щось буде шитися з неї гарне. Крім того, в пакуночку завжди, завжди myoberig кладе ось такі смаколики, цукерка. І подивіться, яка краса мені ще була вкладена люб'язно Юлічкою. Ось така краса. Це дерево розмальоване, по-моєму, так? Дерево, так, підвісочка. Ось тут зверху є такий е, дирочка, підвіска. Подивіться, яка краса. Я не знаю, чому мені воно так сподобалось. Це просто, це просто, просто щось класне дуже. Дякую магазину «Оберіг», Юлі, Жені, ви просто неймовірні люди. І, до речі, до ось цього пакунка на лотерею мені Юля ще вручила ще один пакунок. Я ще не дивилася, що там. Ну, окей, ну вам не буду це казати. Ну, приходьте завтра на лотерею і самі все побачите. Але вона сказала, що це ще до лотереї. Накидала туди мені, до речі. Дякую за величезну знижку на те, що знаходиться ось тут. Мені дали величезну знижку п'ятдесят відсотків. Я забрала там останнє, що у них було. І це дуже приємно, коли магазини клієнтоорієнтовані, при тому, що я прийшла і ще й випросила у них іще одну знижку.
І це просто неймовірно, що є такі люди, які розуміють, для чого то все робиться, і беруть в тому участь. Це прекрасно. Я обожнюю таких людей. Я в захваті від магазину, я в захваті від Юлії, від Жені. І дякую вам, що ви постійно на зв'язку, що ви постійно в контексті, що ви свідомі, і це мене радує, що багато свідомих людей мене оточує. І, і так, ще Юлічка дала... Ой, вибачте, вибачте, вибачте. Юлічка дала ось такі картонні органайзери, органайзери. Я думаю, що завтра на лотерею вони також підуть. А ще я вам зараз таке щось покажу. Таке щось покажу, що ви просто умрете. Як ви зрозуміли, сьогоднішній день подарунками не скінчився. До речі, ось це, це я колись вирішила зробити серветку, але потрібно було не розсатувати оці кінчики, і я хотіла тут прутиком під, підшити, але лишила так, вона мені так сподобалась. Що це таке? Показати? Показати? Дивіться. Та-дам! <laughs> Це хліб. Цей хліб мені дала в подаруночок, принесла, спекла Танюша. Танюшечка, я тебе обожнюю, дякую тобі величезне. Сьогодні буде у мене смакота до чаю. Це дуже приємно, він дуже пахне, у мене пахне весь рюкзак. І знаєте, саме ця серветка, я не пам'ятаю, де я взяла цю тканину, не пам'ятаю, що це за тканина. Але ось так от, коли робиш, Боже, це така краса, це така краса. Коротше, зараз я це все буду фотографувати. На цьому, певно, все. Я дякую, що ви й досі зі мною. Я вдячна вам за увагу. Я закликаю вас ще раз прийти завтра до мене в Інстаграм і взяти участь в лотереї в розіграшу на користь медиків. Я закликаю вас донатити, зберігати спокій, говорити українською, бути свідомими і обов'язково ще зустрінемось. До наступної зустрічі. До побачення!